Ти сказав, я налив і не налив. А я ж порядний мужчина, я ж ти ж колега чи ні?
Конечно.
Допомогти.
Так, вставай.
Як?
Дашенька, йди скажи, щоб тихіше зробили.
Та нащо, ми чуємо, та не треба бігати.
Наші ми чуємо, Володя, не кричи.
Ну ладно, добре.
Кричи, говори.
Нормально все.
Віта тебе знімають.
Так, Юрчик, на.
Всі знімають.
Ззаду тебе знімають, ззаду.
Дай малого стаканчик.
Цей?
Да? Давай.
Цей?
Ё-моё. Юра. Так, все, дитина говорить тост татові.
Дорогий тато, я тебе сьогодні.
Голосно, голосно.
Юра, але давай так. Я ж кажу, тихіше зробити можу.
Я тебе знаю там. Дорогий тато, я тебе сьогодні не вітаю.
Почекай, сонце. Так, іди, скажи. Що він кричить?
Він радий, що в тебе день народження. Дорогий тато, я тебе сьогодні вітаю з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, успіху у роботі, щоб багато не було в тебе роботи, а багато відпочинку. Щоб ти купив собі машину.
Дякую, сонце. А ти допоможеш мені?
Коли підросту,
Потім.
Потім.
Потім, да?
трошки засіяв.
Да.
Так, коли виросту.
Все, сонечко, я дуже дякую.
Вітаю.
Давай.
Такі великі діти в тебе безсмольні.
Да.
Да. І мудрі.
Я ж скоро стара буду.
Мудрі.
Мудрі.
Все, за той вибір, молодець, Юрчик. Давайте за той вибір.
Умнічка.
За наших дітей, за наше майбутнє.
Ой. Ой.
Наші діти.
Прихована зйомка. Всі дивляться, як я Юлю насолоджуюсь. Насправді всі знімають.
Мені здається, вони мене помітили.
Той фотограф більш замітний. Отам.
Де? Кому ви махаєте?
Як ця пісня називається? Переможець забирає все. Знаєш?
О,
Знаєш?
тато, do you speak English?
Знаєш? Yes.
Опа.
Ти не знала.
Тато англійську знав словником.
А я то думаю.
Да.
Так колись писали.
Словником треба вміти користуватися.
Так.
Чекай, де ти знаходишся?
Не бачила його
Я спалив дурак себе. Краще був би мовчав.
Все свою річ.
То я глянула. Та йди.